Рівно місяць залишилось до кінця дії програми CUAET. Минулого разу, коли багато консультантів, багато хто казав, що, скоріш за все, програму прикроють, я казав, що я впевнений, що програму продовжать. І я розповідав, чому я так думав, так, чому я був в цьому впевнений. Ну, я трошки розумію логіку, як працює уряд Канади. Сьогодні я вам надам багато корисної інформації, ну і також розповім, що я думаю стосовно програми CUAET. Чи продовжать її ще раз, чи вже її закінчать і закриють остаточно. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Вітаю, друзі! Так, програма CUAET – це Canada-Ukraine Authorization for Emergency Travel. Це така унікальна опція, унікальна програма, яку уряд Канади розробив для того, щоб підтримати громадян України, так, для того, щоб надати можливість біженцям з України перечекати війну в небезпечному місці. Ну і це також класна така історія, класний такий experience, отримати досвід життя в іншій країні, досвід життя в Канаді, досвід роботи в Канаді. Ну і спробувати себе, чи зможете ви тут жити, чи зможете ви тут залишитись, чи ні. Тобто я вважаю, що це класна така опція для українців. Одна із, я не можу сказати, що це краща опція, ні, я впевнений, я думаю, що є набагато кращі опції, але CUAET – це класна опція, і це саме класна опція для, по-перше, молодих українців, для молоді, по-друге, це класна опція для тих українців, хто давно хотів переїхати до Канади, хто був підготовлений до переїзду до Канади, хто знає англійську, наприклад, так і все те інше, але чомусь не могли цього зробити раніше. Ну і також це класна опція для тих українців, які хочуть змінити своє життя і які готові йти <laughs> через терні до зірок, так би мовити. Тобто це хороша опція, це класна опція для українців. І сьогодні ми поговоримо трошки про цю опцію. Хочу я почати з офіційної статистики, так, тобто офіційні цифри, які є на сьогодні стосовно програми CUAET. Отже, давайте ми з вами подивимось на офіційну статистику. Друзі мої, але перш ніж я перейду до офіційної статистики і до цікавої інформації, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на цей канал, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому відео і залишити, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Зробіть цей необхідний крок на шляху до вашого успіху у Канаді. Так? Тобто це потрібно вам, це потрібно Іншим українцям, тому що більше українців побачить корисний контент. Ну і таким чином ви також допоможете цьому каналу продвигати відео. На жаль, алгоритми YouTube построєні так, що яка б не була цікава інформація, який би не був класне відео, YouTube не буде показувати його іншим людям, якщо ви не будете ставити вподобайки і ви не будете підписуватись на мій канал. І все ще 50% моїх глядачів не підписані на мій канал. Будь ласка, змініть цю тенденцію, допоможіть собі, допоможіть іншим українцям, допоможіть каналу. Ну, а ми давайте зараз з вами подивимось, що ж там нам каже офіційна статистика. Отже, офіційна статистика нам каже, що загальна кількість заявок на тимчасове проживання CUAET за кордоном станом у період з 17 березня 2022 року по 3 червня 2023 року подало заявок 1 мільйон 50 тисяч 954 українця. Так, тобто станом на 3 червня за весь час дії цієї програми подалось 1 050 тисяч, майже 1 051 тисяча українців. Скільки ж схвалено? Схвалено 754 тисячі 257 подань, так, заявок. Тобто більше ніж 50%. Це майже 70% аплікацій вже схвалено. І українці, 754 тисячі 257 українців вже мають на руках візу. Так, що там ще кажуть нам? Кількість людей, які прибули до Канади за програмою CUAET, тобто з станом на 3 червня 2023 року за програмою CUAET прибуло до Канади 158 тисяч 677 українців. І це у нас майже яка п'ята частина від тих, хто отримав, навіть трошки менше, ніж п'ята частина від всіх тих українців, які вже отримали програму CUAET. І це отримали візи, так, і схвалення по програмі CUAET. І ця невелика кількість українців відносно тих українців, які вже отримали, да, це є одним із таких основних ризенів, так, одною з основних причин, чому зараз не розглядаються ці програми дуже швидко, тому що вже немає такого пріоритету, тому що уряд Канади зрозумів, що він працював, працював, намагався надавати це дуже швидко, але українці не торопились виїхати по різним причинам. Хтось не може виїхати з України, хтось чекає на рішення стосовно дитини. Є різні причини, чому українці не приїжджають до Канади, але ми маємо те, що маємо. Так, тобто менше ніж п'ята частина українців вже приїхала. Скільки, до речі, зразу хочу відповісти на питання, а скільки українців вже поїхало з Канади, так? <clears throat> Ну, ми знаємо, що це багато, багато українців вже поїхали, залишили Канаду, але ми ніколи не дізнаємось, принаймні в наступні 3 роки ми не дізнаємось, скільки ж українців поїхало з Канади, тому що Канада – це вільна країна, і кожен може приїжджати, уїжджати коли завгодно. Я впевнений, що, по-перше, такої статистики не ведеться, ніхто не знає, українець виїхав зараз назавжди, чи він планує повернутися через тиждень, так, що йому треба було за чимось там слітати в Європу чи в Україну. Ну, а вже потім, коли буде статистика по кількості українців, які подались на постійне резидентство, отримали постійне резидентство, продовжили своє перебування в статусі тимчасового резидента в Канаді, тоді вже можна буде зрозуміти, скільки українців поїхало з Канади. До речі, інформацію про те, як ви можете продовжити вашу візу, так, тут у Канаді, принаймні робочу візу, після того, як закінчиться ваша робоча віза. Інформацію про те, як ви можете продовжити ваше легальне знаходження в Канаді, як ви можете отримати постійне резидентство по 100 <laughs> з лишком програм. Вся ця інформація є і на моєму каналі тут в YouTube, якщо ви пошукаєте, і також вона є на моєму сайті. Там дуже легко це знайти. Ви там можете знайти інформацію, як вам продовжити візу, як податись на постійне резидентство, і як вам податись на підтримку грошову, і не тільки цю одноразову підтримку 3 тисячі, 1,5 тисячі, а як податись на різні підтримки в різних провінціях, які виплачуються щомісячно при там деяких вимогах. Так? Тобто все це ви зможете знайти на моєму сайті. Ну і також є багато інформації, дуже багато на цьому моєму YouTube каналі. Ну, а ми давайте зараз з вами розглянемо наступні офіційні дати, коли ви ще щось можете робити, а коли ви вже нічого не зможете зробити по програмі CUAET. І зараз я вам скажу, що я маю на увазі. Так? Тобто, продовживши програму CUAET, уряд Канади також продовжив терміни в'їзду в Канаду, терміни отримання грошової допомоги і всіх інших допомог. І про це я вам зараз також розповім, щоб ви були в курсі і щоб ви чітко знали, коли і що ви можете отримати. Отже, перша дата у нас 15 липня 2023 року. І це останній день подання заявки на CUAET із-за кордону. Так, тобто це останній день, коли українці можуть податись на програму CUAET. До речі, 15 липня 2023 року включно. Тобто, якщо ви 15 липня 2023 року встигнете все заповнити, загрузити все необхідні документи і нажати на кнопочку «Податись», То ви все ще будете в системі, ви все ще встигли податись. 16 липня в 0 годин 01 секунду ви вже все, ви вже не будете в змозі податись на цю програму. Наступна дата у нас офіційна є 31 березня 2024 року. Не 23-го, а 24-го року. Так, майте це на увазі. І це у нас останній день для продовження або зміни вашого тимчасового статусу в Канаді відповідно до CUAET. Що це мається на увазі? Якщо у вас є якісь обмеження, так, тобто якщо у вас, наприклад, паспорт був дійсний до якогось там терміну, і вам видали тимчасове перебування в Канаді не на 3 роки, як при нормальному паспорті, а на якийсь там коротший період, то ви можете його продовжити до 31 березня 2024 року. Тобто вам треба поміняти ваш паспорт, отримати новий паспорт і поставити до цієї дати нову візу. Тобто до цієї дати вам це все зроблять. Після цього, після 31 березня 2024 року, ви вже не зможете відновити свій статус, так, у якості навіть тимчасового резидента по програмі CUAET. Особи, які перебувають у Канаді за візою CUAET, повинні до 31 березня 2024 року подати заявку на продовження або зміну свого тимчасового статусу в Канаді за допомогою спеціальних заходів. Ті, хто має візу CUAET, має до 31 березня 2024 року в'їхати до Канади відповідно до особливих заходів. Так, тобто це також останній день, коли ви можете в'їхати до Канади. Якщо у вас буде стояти, навіть якщо у вас буде стояти в паспорті в'їзд, що ви можете в'їхати після 31 березня 2024 року, то що трапиться так в цьому випадку? Вас можуть впустити в Канаду, так, вам можуть дозволити в'їхати в Канаду, але ви вже не отримаєте Open Work Permit, ви вже не отримаєте грошові підтримки, ви вже нічого не отримаєте. Тобто 31 березня 2024 року це останній день, коли ви можете в'їхати в Канаду, і ви можете отримати Open Work Permit, і ви можете отримати всі інші підтримки, які зараз отримують українці по програмі CUAET. Я сподіваюся, що це також зрозуміло. Ну і остання у нас офіційна дата – це 31 березня 2025 року. Так, не 24-го, попередня у нас була 24-го, зараз 31 березня 2025 року. І це у нас останній день для українців та членів їхніх сімей, які тимчасово перебувають у Канаді, для отримання послуг з облаштування. Послуги, які зазвичай призначені для постійних жителів Канади, <clears throat> будуть, як і раніше, доступні для всіх українців та членів їхніх сімей до 31 березня 2025 року. Що це за послуги?
Ну, по-перше, це послуги, наприклад, з допомогою на пошук житла, це послуги з допомогою на пошук роботи. Так, наприклад, це безкоштовні курси англійської мови. Тобто після 31 березня 2025 року українці вже не зможуть отримувати курси, безкоштовні курси англійської мови, не зможуть отримувати різні інші допомоги, наприклад, як фудбанки там, та багато чого іншого. Тобто для українців зараз доступно багато-багато опцій, які доступні тільки для постійних резидентів і які недоступні ні для жодної іншої національності. Так, це треба знати і треба мати на увазі. І ось 31 березня 2025 року, так, 31 березня 2025 року всі ці послуги прекращають свою дію для українців. І після цього ви вже будете на рівні всіх інших тимчасових резидентів, які перебувають тут у Канаді. Ну, а зараз, друзі, що стосується, чи продовжать цю програму чи ні, я вже казав неодноразово, що це залежить тільки від одного фактору, чи буде наявності небезпечні місця в Україні. Так? Тобто це не буде залежати навіть від того, закінчиться ця війна чи не закінчиться. Тобто війна може йти. Але якщо уряд Канади вирішить, що в Україні є небезпечні місця, є місця, які не підвергаються бомбардуванню, є захищені місця, тобто місця, де українці можуть спокійно також перебувати вне зоні досяжності бомби такого іншого, то програму закінчать. Тобто все це буде залежати зараз від контрнаступу, і все це буде залежати зараз від того, наскільки західні країни допоможуть з різними типами озброєння, так, захистити територію. І я точно зараз не знаю, що воно буде, і впевнений, ніхто не знає. Зараз все це так розгортається і змінюється дуже швидко. Але якщо в Україні не буде небезпечних місць, то програму продлять, я впевнений, на 99,9%. Якщо в Україні знайдуться такі місця, якщо, наприклад, Захід зараз поставить більше озброєння, щоб закрити небо і упередити удари, ці авіаційні бомбові удари, ракетні удари, то в такому випадку програму закриють. Я в цьому впевнений також на 99,9%. Гадати на кофейній гущі я зараз не хочу. Подивимось з вами, побачимо. Але якщо хтось хоче потрапити до Канади і ще не подався на програму цю CUAET, у вас є достатньо часу. Тобто, якщо ви зараз подадетесь, то у вас ще буде більш ніж рік для того, щоб ви, ну, майже рік, так, не більше ніж, а майже рік для того, щоб ви могли в'їхати до Канади. Тобто, щоб ви могли підготувати, щоб ви могли підтягнути вашу англійську мову, щоб ви могли підготуватись більш фінансово, морально, почитати більше про цю країну і приїхати сюди і почати нове життя у Канаді. Так? Тобто навіть у якості тимчасового резидента, але це буде для вас дуже класний такий шанс і можливість отримати пізніше постійне резидентство. Отже, друзі мої, якщо ви хочете переїхати до Канади, не зволікайте, нічого не чекайте, подавайтесь прямо зараз. До речі, в описі до цього відео буде посилання на те, як ви самостійно, без допомоги жодних там адвайзерів, так, жодних консультантів, можете дуже швидко податись на цю програму, заповнити всі форми і податись на програму і самостійно на себе, і на членів вашої родини. Друзі мої, я сподіваюся, що ця інформація була сьогодні корисна для вас. Я також сподіваюся, що ви не забудете підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Принаймні напишіть, чи збираєтесь ви ще їхати в Канаду, чи ви вже надивились багато відеороликів і вже передумали їхати. Ви отримали програму CUAET, візи по програмі CUAET, але вирішили не їхати. Чи ви ще навіть і не подавались і не хочете подаватись, чи напишіть, будь ласка, якщо ви ще не подались, але хочете податись і хочете спробувати ваш шанс. На цьому, друзі мої, я буду закінчувати це відео. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!